У Севастополі протягом останньої атаки уражений не тільки один командний пункт, але й серйозно пошкоджена система захисту на Кримському півострові.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, це вже не перше ушкодження, яке змушує окупантів серйозно переформатовувати систему свого захисту. Зараз у них знову спостерігається істерія з переміщенням. Вони намагаються маневрувати та розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях. Також Гуменюк розповіла, що нещодавно російські військові передислокували пускові майданчики для шахедів. Якщо раніше вони використовували переважно мис Чауда, то декілька потужних попередніх атак Збройних сил України, то після потужних атак Збройних сил України ми зафіксували пуски із-під Балаклави. Саме в тому напрямку і працювали Збройні сили України, щоб ворог не почував себе безпечно на цих територіях і пам'ятав завжди, що Крим – це Україна, і ми їх звідти викинемо, наголосила вона.
Ну, про те, що вони кажуть, можна переповідати дуже довго, дуже багато. Вони розказують багато казок, і в тому числі і міфологія їм не дає спокою. Якщо тільки коливання в морі посилюються, їм одразу примарюється Нептун. Тому хай бояться, бо море наше, Крим теж наш.
Як казали класики, пані капітан першого рангу, коли щось видається, то треба хреститися. Але в силу того, що вони не хресті, ну, то вони не хрестяться, то їм і ввижається. Але щось прилітає. Ми навіть якось так з ліку збилися, дуже тяжко відрізнити, умовно кажучи, як вони само, самозахвалюються від того, що дійсно там відбувається. Ну, коли я кажу про те, що вони там самозахвалюються, йдеться про роботу їхньої там уславленої в лапках чи без лапок системи протиповітряної оборони. Ну і, відповідно, хотів би вас розпитати. Можливо, вже є якась інформація, що отримала статус офіційної, зокрема по тих об'єктах, які раптом чогось то там задиміли.
Те, що задимили, це, як то кажуть, дуже нервова обстановка і набагато більше стали палити, тому що дійсно вони не можуть дати раду той конструкції, не знають, з якого боку чекати, якого шторму або Нептун розсердиться, або з повітря щось буде не так. Про всяк випадок напустили туман. Це для них стала ситуація, вони вважають сьогодні, що це найбільший захист, який вони можуть завдати тому об'єкту. Те, що вони втратили два суттєвих об'єкта минулої доби, про що говорив і командувач повітряних сил, і СтратКом Зе Се У повідомив офіційно, це означає, що втрачається керування, втрачаються системи захисту, і ми продовжуємо свою роботу, зокрема знищення зенітно-ракетних комплексів Бук три М.
в нашій зоні відповідальності. Це теж послаблення протиповітряної оборони на тому напрямку, де ворог намагається регулярно використовувати тактичну авіацію. А втративши літаки, а потім ще й захист для них, відповідно, і ситуація може змінитися в сенсі використання цих пташок.
Пані Наталю, кажуть редактори, що мусимо вас перенабрати, а тим часом, а тим часом, поки ми будемо відновлювати зв'язок з пані Наталею Гуменюк, я хочу зацитувати Головне управління розвідки Міністерства оборони. Маємо також хороші новини з Білгородщини. Білгородська Народна Республіка атакована російськ... російський взводний опорний пункт атакований. Ворог зазнав втрат. Про це пише Головне управління розвідки України, яке провело спецоперацію в Білгородській області. Розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувались окупанти на вказаній ділянці, а також атакували ворожий взводний опорний пункт. Цитую повідомлення Головного управління розвідки. В зв'язку з почастішанням випадків диверсій з боку росіян і заради захисту цивільних українців, які проживають у громадах поблизу державного кордону та страждають від атак агресора, воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України реалізували комплекс спеціальних дій. Зазначається, що розвідники отримали інформацію, що на російських позиціях у Грайвороновському районі Білгородської області вище керівництво армії Російської Федерації проводитиме перевірку через так зване невдоволення і скарги тамтешнього особового складу кепськими умовами служби. Перед приїздом керівництва окупанти почали проводити активні інженерні роботи, аби завдати ворогу втрат та погіршити його морально-психологічний стан. Спецпризначенці ГУРМО України спланували та здійснили спецоперацію.
Так, дякую, Марта. Ну і дякуємо, що можемо бачити ці кадри. А ми зараз будемо далі аналізувати непросту ситуацію на півдні нашої держави. Оце от ви бачите Білгородщину, тимчасово, яка тимчасово входить до складу Російської Федерації. Ну, жарти жартами, нам би своє повернути якнайшвидше. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Так. Пані Наталю, даруйте, хотів би повернутися на наш прекрасний південь, лівий берег Дніпра, Херсонщина, плацдарми, бої. Інформація, розуміємо, конфіденційна, бої надзвичайно важкі і, відповідно, хотіли би почути, можливо, є якісь додаткові офіційні новини.
Ситуація залишається досить складною, тому що всім зрозуміло, що утримувати плацдарм в таких умовах надзвичайно важко. До того ж додаються випробування погодні і обіцяють нам погіршення погодних умов, тому ми вживаємо всі заходи для того, щоб підрозділи, які ведуть бої, мали забезпечення тим необхідним, що їм потрібно, а ворог зі свого боку не припиняє штурмувати і намагання вибити нас з тих позицій, де вдалося закріпитися.
Ось почали останнім часом вони знов використовувати техніку для прикриття дій своїх штурмових груп, бронетехніку, яку, очевидно, підтягнули, вдалося їм трошки поновити е, свій потенціал, тому що попередні штурмові дії призвели до великих втрат і особового складу, і техніки, і озброєння.
Угу.
Зараз вони намагаються штурмувати, але набагато меншою кількістю спроб. За минулу бойову добу зафіксовано шість таких. Але все ж таки не припиняють. Отже, їх весь час штовхають в спину. Ми бачимо, що ті втрати, яких зазнав ворог, змусили командування переформатувати підрозділи, які зараз будуть спрямовані для штурмових дій, більше підтягують туди десантні війська і морську піхоту.
Угу. Якщо говорити про бронетехніку, наскільки потужно вони зараз туди намагаються докидати механізовані з'єднання, так і яка ситуація по авіації у ворога? Так, тому що, розуміємо, відпрацювали наші системи П П О, не знаємо за допомогою саме яких девайсів, ну але свого часу кілька сушок відмінусували.
Так, трішки ми їх підсушили з авіаційного сенсу, і це призвело до суттєвого зменшення кількості керованих авіабомб в нашій зоні відповідальності, хоча в абсолюті ворог поки що не відмовився від цієї компоненти і за минулу добу також спрямував чотири таких керовані авіабомби по Зміївці, по правому берегу, там, де вже суттєво зруйнована інфраструктура населеного пункту, ворог все одно продовжує бити по, то, для того, щоб зруйнувати абсолютно, зарівняти до землі.
Угу.
Це, та, це їх тактика, їх тактика оголення узбережжя для того, щоб було зрозуміло, що вони туди не повертатимуться, це однозначно. І їх наратив про повернення до Херсону гине отак само під цими завалами.